Привіт, друзі! Це канал King Drive, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Rolls-Royce переходить на електрокари. RAM представив конкурента Tesla Cyber Truck. Нова B M W M п'ять готова запропонувати два рівні потужності. Генеральний директор Rolls-Royce Торстен Мюллер-Отвос дав велике інтерв'ю виданню Car, в якому розповів про електричне майбутнє компанії. Нещодавно британський виробник представив свій перший серійний електрокар Spectre. І ця модель, за словами глави компанії, стала поворотною в історії бренду. Spectre не має версії з Д В С, і він розроблявся з самого початку як електромобіль. Саме йому належить тяжка ноша змінити ставлення клієнтів компанії до електрокарів та підвищити їх інтерес. Іншого шляху просто немає, оскільки Rolls-Royce планує з дві тисячі тридцятого року нові моделі випускати виключно на електротязі і повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згорання. Це не означає, що одночасно всі моделі з Д В С зникнуть. Ті, що були представлені раніше, доживуть свій життєвий цикл, а потім зникнуть з модельної лінійки. Гроші у розробку нових моделей із Д В С компанія не планує більше вливати. З одного боку, це трохи сумно, а з іншого, рано чи пізно це мало статися, хочемо ми того чи ні. RAM представив серійну версію електричного пікапа тисяча п'ятсот. Найцікавіше, що всього кілька тижнів тому був представлений концепт, з якого і з'явився на світ цей продукт. Є тільки одна проблема – серійний варіант аж надто схожий на свого бензинового побратима, як габаритами, так і бічними лініями. Вся різниця лише в передній та задній частині, які були запозичені у концепту. Ні про які три ряди сидінь не йдеться. Пікап пропонує типову кабіну для пікапів. З інтер'єром поки ситуація незрозуміла. Виробник поки не розкрив усіх подробиць, і на даний момент відомо лише одне, що електричний RAM отримає великий вертикальний сенсорний дисплей і ще трохи менший екран для переднього пасажира. Про силову установку поки теж нічого не відомо. RAM не розкриває всіх подробиць, обмежуючись лише інформацією про нову платформу, на якій базується пікап, і про вісімсотвольтову архітектуру, яка дозволить отримати всього за десять хвилин необхідну кількість енергії, щоб проїхати сто шістдесят кілометрів шляху. Це можливо завдяки підтримці швидких зарядок потужністю в триста п'ятдесят кіловат. У RAM обіцяють, що завдяки новій платформі пікап зможе проїхати на одному заряді вісімсот кілометрів шляху, і якщо це виявиться правдою, це буде рекорд у цьому сегменті ринку. Місткість батареї в компанії теж вирішили поки не розкривати та залишити цю інформацію на потім.
Більше відомостей про новинку компанія обіцяє розкрити трохи пізніше цього року, а у виробництво новинка надійде наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. У дві тисячі двадцять третьому році компанія B M W представить абсолютно нове покоління п'ятої серії, про яку я розповідав багато чого цікавого. Але сьогодні ми поговоримо про нове покоління ем п'ять. Воно вийде трохи згодом, якщо бути точним, це відбудеться у липні дві тисячі двадцять четвертого року. І хоч до прем'єри ще більше року, проте B M W не скупиться на інформацію про нове покоління суперседану і продовжує зливати нову інформацію. Я вже неодноразово говорив, що новий кузов G дев'яносто оснащуватиметься гібридною силовою установкою від кросовера B M W X M. Це далеко не новина, зараз усі переходять на гібриди, але є одне маленьке але. Дана силова установка, що складається з чотири і чотири літрового ві вісім та електромотора, доступна у двох варіаціях – на шістсот п'ятдесят сил та сімсот п'ятдесят сил. Видання Bimmer Today запевняє, що ем п'ять отримає відразу обидві ці силові установки. Начебто базова версія оснащуватиметься варіантом слабшим і видаватиме ті ж шістсот п'ятдесят сил і вісімсот ньютон-метрів, а ось старша модифікація отримає трохи дефорсований варіант на сімсот сил і майже тисячу ньютон-метрів моменту. Ви, напевне, запитаєте, чому нова ем п'ять не отримає віддачу в сімсот п'ятдесят сил, як той же флагманський B M W X M Label Red. Вся справа у позиціонуванні. B M W поступово віддає перевагу електрокарам, і ем п'ять не уникнути цього. І на новому кузові це сильно позначиться. За аналогією з тією ж сьомою серією, нова п'ятірка, окрім звичних варіацій з Д В С, також пропонуватиметься і з електротягою у вигляді окремої лінійки ай п'ять. І у цієї лінійки буде своя високопродуктивна модифікація від М-підрозділу. І саме вона буде найшвидшою та й найпотужнішою ем п'ять, або як там її назвуть. За інсайдерською інформацією, електрична версія ем п'ять зможе запропонувати віддачу вісімсот сил, а це значно більше, ніж у гібридної версії. Так що бензиновій ем п'ять відведено куди скромніше місце в новій ієрархії бренду. Але серед аналогічних конкурентів ем п'ять все так само буде найшвидшою. У B M W з новим поколінням налаштовані подолати рубіж у три секунди та досягти результатів у дві цілих вісім десятих секунди. Універсал буде трохи повільнішим через особливості кузова і ваги, але він пропонуватиме ті самі сімсот сил і має всі шанси забрати корону у Audi ар ес шість. Новий кузов ем п'ять стане перехідним на шляху до повної відмови від Д В С та переміщення всього модельного ряду на електротягу. Але є й хороші новини. B M W це робитиме як можна довше.
Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!